Рада привітати всіх учасників міжнародної науково-практичної конференції, яка відбувається на базі Білоцерківського інституту неперервної професійної освіти. Ласкаво просимо у нашу наукову спільноту. Зараз я перебуваю на стажуванні в Нідерландах. Наразі знаходжуся поряд коледжу професійного розвитку в місті Гаазі. Недаремно біля цього коледжу знаходиться статуя Фредеріка Орландського, адже на період його правління припадає саме найекономічніший, найперспективніший культурний розвиток Нідерландів. Нідерланди – та країна, яка не може похизуватися великою кількістю природних ресурсів і масштабною територією. Але вона може похизуватися занадто високим рівнем економічного розвитку і перебуває в топ-10 економічно розвинених країн світу. Це все тільки завдяки людському ресурсу, людському капіталу. Адже починаючи з 15 століття правління Нідерландів, безпосередньо Фрідріх Орландський надав перевагу культурному розвитку, розвитку відродження, і було вкладено велика кількість коштів в освіту, освіту в природничі і точні науки. Саме людський капітал, інтелектуальний розвиток і безперервне удосконалення та освіта надали можливість цій країні зайняти топ-лідируючі позиції світу і стати однією з найкращих, перспективних, економічно досяжних країн Європи. Практично вся територія країни перебуває і побудована на каналах, адже Нідерланди в перекладі означає нижчі землі, землі, які знаходяться нижче моря, і тому вони перебувають в загрозі потопу. Але людський потенціал, людське бажання подальшого розвитку надали такої можливості використовувати ефективно ті невеликі землі, невеликі ресурси, які є в наявності цієї країни. На вихідних, прогулюючись вулицями будь-якого нідерландського міста, ви не побачите школярів. Для мене було дуже цікавим відкриттям, що тут, починаючи з старшої школи, є головна вимога – відпрацювати 40 годин на місяць на будь-якому виробництві. І вони знаходять собі підробіток в місцевих кав'ярнях, супермаркетах або на виробництвах, де працюють їхні батьки. Так, дійсно, це дуже цікавий і перспективний досвід профорієнтаційної роботи з молоддю. Адже вже починаючи із шкільних років, вони можуть зрозуміти, що їм подобається, що не подобається, в якій сфері вони можуть застосувати свій власний потенціал, власний ресурс, щоб потім ефективно впроваджувати їх в цю галузь, або, наприклад, вдосконалюватись самому, йти на навчання подальше в цю сферу. І, звичайно, ми не можемо обминути професійний розвиток дорослих Нідерландів. За статистикою, середній вік студента в нідерландських університетах 23 роки. Це говорить про те, що студентами вони стають значно пізніше, ніж у нас в Україні. Це вже сформована молодь після 20 років, які знають, чого вони хочуть, чого вони прагнуть і в якій сфері вони планують застосовувати свої навички і свій досвід. Звичайно, ми можемо говорити, що це є позитивним, що це є негативним, але передовий досвід світових країн ми маємо брати на озброєння і впроваджувати саме найефективніші методи, найперспективніші технології в нашій українській освіті.
А перебуваючи на безпосередньому місці роботи, дорослі можуть підвищувати свою кваліфікацію, відвідуючи різні курси та тренінги, адже від підвищення кваліфікації напряму залежить їх фінансове благополуччя. Хочу ще раз привітати всіх учасників Міжнародної науково-практичної конференції, побажати всім творчих здобутків, професійного розвитку і, звичайно, мирного неба над головою.